Олесько – фортеця на пагорбі та її скромний парк.
Коротка історія.
14-15 століття – формування кам'яної фортеці на вершині крутого пагорба серед заболоченої низовини. Оборона трималася не стільки на мурах, скільки на важкодоступному оточенні та водній системі біля підніжжя. Перша половина 17 століття – період Даниловичів і Конецпольських. У 1629 році у замку народився Ян III Собеський. Друга половина 17-18 століття – оборонні споруди поступово втрачають актуальність. Рів і ставки частково перепрофільовують під сад-парк. Власники Марія Казиміра, згодом Ржевуські, оновлюють резиденцію. 19-20 століття – занепад і поодинокі ремонти. У 1960-1980-ті – наукова реставрація. З 1975 року – музей Львівської національної галереї мистецтв. Парк, що було і чому даних мало. До кінця 17 століття навколо замку вали, рови, болота та й ставки, тобто функціональна оборонна зона, а не регулярний парк. Коли оборона втратила актуальність, рів і ставки частково перепрофілювали на сад-парк. Джерела згадують, що Марія Казиміра Марисенка відновила замковий сад і розчистила зарослі ставки. У XVIII столітті Ржевуські влаштували на схилах ландшафтний парк, доповнивши його скульптурами. У джерелах трапляються роботи майстра Юзефа Лебласа. Письмових описів планування, асортименту дерев і точної композиції обмаль. Парк ніколи не був головним героєм олеського ансамблю. Передусім, це фортеця-резиденція. Реконструкція та сучасний стан. У 1970-х-1980-х паралельно з реставрацією замку упорядкували призамкову територію, розчистили схили, проклали доріжки та оглядові траси, відновили водойми біля підніжжя. Сучасна площа призамкового парку близько 13 гектарів. Схилами проходять алеї та стежки, розміщено історичні й сучасні скульптури, трапляються старі кам'яні хрести. Водойми пов'язані зі струмком Ліберція, що перетинає низину. За характером це пейзажний парк обрамлення. Він працює як видовий піднос для замку, а не як самостійний садовий шедевр. Знайдіть нагоду побачити це на власні очі, підніміться на замкову гору, пройдіться стежками схилів і звірте панорами з полотнами в залах. Дякуємо за увагу!
За матеріалами Чоловський, книга «Ян III та замок в Олеську», 1935 рік, Географічний словник Королівства Польського, том 7, музейно-краєзнавчі публікації Львівської національної галереї мистецтв про реставрацію 1970-х років і описи парку.